Що тут робиш? Скажу, коли прийде твій батько. Приєдна. Ти кого тут цілуєш? Степане Сергійвичу, я хочу поговорити. Так а вийде я з мого дому. Будь ласка, давайте просто поговоримо. Хочеш поговорити? Зачекай, мене тут зараз поговоримо. Що ти не робив? Я домовлюсь з твоїм батьком. Не переживай, чуєш, Оксана. все буде добре. не дай Боже, вистрелити! Так, а ну заберу руки до моєї деньги. Ти в своєму розумі. Це іграшки по-твоєму. Будь ласка, давайте просто поговоримо. тобою черти в пеклі скоро поговорять. А ви чого приперлися? Та не боюся твою пукалку. Я за сином прийшов. Так забирай свого виродка, і геть мого дому. Батько, я вас сюди не кликав. Ідіть, Будь ласка, в мене тут справа. Забирайтеся всі. Оксана. Виходь за мене. Ти взагалі з глузду з'їхав. Петрож, батьку, батьку!